Чи є серед нас ті, хто не читав фантастичну книгу «Маленький принц»? З упевненістю можна сказати, що не читали одиниці. 6 квітня 2023 року ця легендарна казка святкує своє 80-річчя. Наскільки б дивно не було, але книга «Маленький принц» була написана для дорослих читачів. Ця добра поетична казка змушує задуматися про такі серйозні речі, як мужність, життя і смерть, дружба і відповідальність, любов і вірність. Кожен рядок казки наповнений мудрістю наївної дитячої душі, якої так не вистачає розважливим дорослим. Автор нагадує дорослим читачам про те, що дружба, відданість, любов і чесність розчиняються і перетворюються на фарс в повсякденній метушні життя, якщо зникає дитяча добросердечність. Маленький принц навчає читача бачити красу людської душі, слухати своє серце і розуміти, що в житті має справжню цінність. Зовсім не дитяча казка-притча з дорослою філософією.